Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні я знімаю відео про своє робоче місце і про те, що я зараз буду робити. Буду тесати оцю досточку на наждаку. Ось моє робоче місце. Те, чим я можу користуватись, виходячи з мого фізичного стану. Наждаком я багато що роблю, таке, що не можна відрізати. Ну, коротше, зараз покажу. Оце така переноска включається. Оце я, коротше, цю переноску прикрутив до резини такої тяжкої, того що щоб виключати ці виключателі, щоб воно не піднімалося, на тяжело, просто виключатель піднімається. Ото ручка, цей хомут желізний, то брати саму переноску. Оце от в вилці я зробив таку от шпильок. Ручечки такі, щоб за них чіплятися. Тисками користуюся, то наждачка моя в цьому ну ви поняли, в цьому. То краска. Ну зараз я поки що буду тисати. Зараз я вам розкажу, що я роблю. Так, зараз буду розповідати, що я роблю. Ну, покажу оце свою переноску. Оце так вона, от я за цей своїми руками беру її, якщо то там переставляю, ховаю, там вона тяжола ця резина, я не знаю звідки. Це у нас було, ну як звідки? Це у нас було в школі, в спортзалі колись вкрите такими матами підлога. Ну і так виключаю за ці болтики беру, якщо вам видно, я не бачу. Так, що? Ну, коротше, я не буду це робити. Так, роблю я таку доску. 45 см вона чи 46. Мені треба її зробити, типу, от такої форми. Вот. Це я роблю собі під новий візок, під сидіння треба поставити мені, того що я на ньому як їжджу, то з'їжджаю. Сповзаю вниз так з цього. Ну, саме тіло, треба постійно підтягуватися. Ну, не постійно, але на рівній дорозі. Там є нахил в тому сидінні 5 чи 7 градусів. Але цього мало. Я хочу це під низ десь отак, от, щоб воно під тазом чуть спереду стояла така подушка, така ця. Може вона мене буде тримати. Я її понадрізав, був цим ножовкою. Так от надрізи зробив. Думав, воно отколиться, але воно погано покололось. І зараз откололось непогано, зараз я її підравнюю. Це, звісно, робиться або рубанком, або Не знаю чим. Ну, рубанком, електричним чи. Ну, я таким працювати не можу. Електричним рубанком то точно, ручним теж. Там треба сила, в мене немає. І я це підравнюю зараз, тесую його на наждаку. Я вже трохи потисав, вже він весь білий в цьому, в пилі. Зараз ще трошки потешу. Я не знаю, як воно буде цей. Може, буде вібрувати стол, того що в мене стіл трішки не дуже такий стійкий. От навіть, якщо вам видно, я навіть наждак на цей, він на досці, він наждак на резинці прибитий, щоб він не так вібрував, тому що і рівніше стояв, я його ще струбциною зацейкав, прижав. Ну і наждачок такий, добре, що він в мене є. Він мені дуже допомагає. Зараз я буду точить. Якщо буде вібрувати стол і буде сповзати телефон, то може він мене так встановлений на тисках, то я вимкну, потім покажу результат. Ну, в принципі, результат уже більш-менш відомо. Зараз я його хочу ще трішки підрівняти, потім наждачкою пройтись і буду пробувати, що з цього вийде. Я його так прикручую, того що він якось на дві сторони крутиться, цей наждак. І цей. Якщо в цю сторону крутиться, то нормально. Якщо в цю, то розкручується гайка. Тут права різьба чи ліва, я не знаю. А тут вона здорова на 36, її зажимати складно, нема в мене такого ключа. Треба купити десь газовий ключ. То я кручу в цю сторону. В принципі, цього і вистачає. Це не знаю з чого, мабуть, з стиральної машини мотор приспособлений просто, да і все. Ще треба його, я не знаю, мабуть, я не з... Треба сюди приспособити якось тонкі круги відрізні. Я б цим відрізав всякий метал і цей того, що пилкою. Я ножовкою по металу пиляю, але це довго. Але, навірно, це треба або щось підкладати, того, що тут втулка тонша, да? Мабуть, хто знає, то й напишіть. Мабуть, так і є воно. Я вже не хочу чіпати цю гайку, щоб потім її не зажати. Так її кое-як зажали, держить вона нормально. Ну все, кручу. Якщо буде вібрувати телефон і сповзати, то я вимкну камеру. От і так от я. Якщо вам чутно, отак я його і тишу. Отак тишу, от і все.
Ну, в принципі, ідея зрозуміла. Я поки що цей весь процес не буду записувати, потім ще запишу, як я наждачкою шліфую, і покажу потім на колясці, де воно буде стояти. Того, що на довге відео, може, у мене пам'яті не вистачить, зараз вимкнеться відео, так що. Все, поки що все. Ось все, що буде з цієї досочки. Це моя нова коляска електрична. Оце я подушку підняв, вона на липучках. Вибачте, тут трошки темно. У мене батарея сівша, на вспишку не включить. Оце ліпучки. І ось отут ліпучками воно приєднується, і там ще от під сідушкою. І оце так воно, я думаю, буде тримати мене, щоб я не сповзав по сидінню під час руху. Я думаю, буде ефективно. І все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Буду відповідати. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.